Акція з дарування книжок для Шосткинської центральної міської бібліотеки – це вже традиція. Не обійшлося без нових надходжень від мешканців Шостки і цьогоріч.
чотирнадцятого лютого – це Міжнародний день дарування книжок. І це досить таки молоде свято, воно було розпочато в дві тисячі дванадцятому році, і майже одразу в дві тисячі тринадцятому ми до цього дня дарування книжок оголосили таку акцію. Тобто ми так порахували, в цьому році вона вже ювілейна, десята ця акція. І е, так вона сподобалась нашим читачам, люди дарували дуже багато книжок завжди, нові книжки, цікаві, красиві.
Завдяки небайдужим читачам, поціновувачам сучасної української літератури, книжковий фонд бібліотеки не на багато екземплярів, але поповнився.
В цьому році десь близько двадцяти книжок було подаровано, і це на наш час дуже багато. А раніше було і п'ятдесят, і більше було. У нас були навіть такі меценати, які дарували одразу багато. Дмитро Будашний в нас завжди до дня цього, до цього дня дарував багато книжок, там і п'ятдесят, і шістдесят, тобто е, багато нам дарували раніше. А зараз от близько двадцяти, але ми дуже вдячні за це.
Всі подаровані книги надруковані протягом останніх кількох років. Більшість з них у твердих палітурках. У фондах бібліотеки таких досі не було, говорить пані Анжеліка. В основному це художня література, є й пізнавальні книжки для дітей. Серед презентованих є і надзвичайно цінні екземпляри, котрі зайвими не буде почитати кожному.
Перша книжечка – це книжка Ірини Роздобудька «Неймовірна». Це про, е, книжечка про Олену Телігу. Е, про, по неї про, навіть написаний сценарій. І в майбутньому ми маємо надію, що побачимо фільм, чотири серії, по, які зняті по цій книжечці. А ще одна книжка – це книжка віршів Валерії Карпеленко «Квіти і зброя». Це наша захисниця, яка захищала Маріуполь. Зараз вона знаходиться у полоні. І цю книжечку нам подарувала її мама. І е, дуже цікаві, дуже щемливі такі вірші. І ми е, хочемо, щоб люди прийшли до нас в бібліотеку і почитали цю книжку.
Тепер мешканцям громади є що новенького взяти почитати, адже з початку війни державного фінансування не вистачає на повноцінне оновлення бібліотечних фондів. До закладу надходить тільки періодика. Кількість відвідувачів бібліотеки не зменшилася, запевняє пані Анжеліка.
У нас працюють при бібліотеці курси української мови. Там просто багато дуже людей, цілий аншлаг на ці курси. І ось е, після, якось, після цих курсів люди приходять до нас і беруть дуже багато української літератури. Користуються попитом сучасна українська література, сучасні українські автори Андрій Кокотюха, Люка Дашвар, Ірен Роздобудько, Світлана Талан. Також е, е, Література з психології користується дуже великим попитом. Особливо молодь читає цю літературу. Історичні книжки, от зараз історія України, давня історія України дуже цікавиться.
Працівники бібліотеки вдячні кожному за проявлену ініціативу та нагадують, що не обов'язково чекати чотирнадцятого лютого, аби подарувати книжку бібліотеці.
Ми вдячні кожному, кожній людині, яка в цей тяжкий час змогла виділити кошти для того, щоб придбати нову книжечку, бо всі книжки, які дарували, нові цього року, українською мовою, сучасні. І ми дуже вдячні кожній людині, яка подарувала нам книжечку. А акція в нас, так би мовити, постійно діюча. Тобто ми її оголошуємо до чотирнадцятого лютого, але книжки можна дарувати кожного дня, ми будемо дуже вдячні.